Добрий день, шановні присутні. Хочу сказати, що тема реформування МСЕК дуже актуальна на сьогодні і дуже складна. 30 грудня Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію МСЕКу. І що буде замість нього, так як працюватиме по-новому, так як у всій державі, так і в нашій області, зараз вже почалися значні зміни. Замість дій окремої організації МСЕК, де більшість лікарів по факту не займалися лікуванням пацієнтів, тепер будуть оцінювання проводить команди лікарів-практиків, які будуть знаходитися на базі закладів охорони здоров'я, визначених, які були визначені військовою адміністрацією і погоджені були з Міністерством охорони здоров'я. Людина може зі своїм лікуючим лікарем обрати один з цих закладів, де є відповідна по профілю захворювання команда. Новий процес оцінювання повсякденного функціонування замінює медико-соціальну експертизу для дорослих і буде проводитися експертними командами з використанням електронної системи. Значить, направити на оцінювання зможе лікуючий лікар або голова ВЛК. Склад експертних команд формується і вже сформований у нас. Буде формуватися автоматичним способом індивідуально під кожен випадок та з урахуванням потрібного профілю лікаря. Особисті дані лікарів і особисті дані пацієнтів залишаються прихованими до моменту оцінювання. Хочу сказати, що справи, які були не розглянуті медико-соціальною експертизою, вони всі були оцифровані і передані на заклади охорони здоров'я, де визначені експертні команди, де будуть ці заклади, де будуть працювати. Значить, у нас в області створено в 10 закладах охорони здоров'я створено 54 експертні команди, які розподілені за різним профілем. Сформовані, значить, по профілям це загальнохірургічний, хірургічний профіль, офтальмологічний профіль, онкологічний, травматологічний, кардіоневрологічний, психіатричний, фтизіопульмонологічний та і гематологія. Значить, визначено 10 закладів, як я вже сказала, це надкластерні і кластерні лікарні. Ну, до цих вертатись не буду, бо вже, мабуть, всі вже вивчили за цей час.
Щодо роботи колишнього МСЕКу і до їхніх працівників, на зараз ми чекаємо рішення власника, тому що заклад у нас ще діючий, не реорганізований, але лікарі з минулих МСЕКів, окрім керівного персоналу, які відповідають критеріям, на яких не було там, ну, ніяких відкритих проваджень, і які можуть займатися медичною практикою, тобто ставати лікуючими лікарями, вони будуть влаштовані і вже запрошені деякі в заклади охорони здоров'я, тобто для працевлаштування. Ну, в мене наразі все. Хочу сказати, що з 3 січня, мабуть, да? Чи з 4 січня команди запрацювали в нас вже в закладах охорони здоров'я, і вже є розгляд справ в закладах охорони здоров'я, де є сформовані ці комісії. Тому хочу передати слово Віктору Володимировичу, так як у них на базі їхнього закладу працює дві спеціалізовані комісії вже.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу зараз, це майже ніхто не робить, хочу дуже подякувати колишнім працівникам МСЕКів за ту величезну роботу, яку вони десятиліттями робили, і ми не знали клопотів, це точно. От тепер ми їх тільки починаємо пізнавати. Цей обсяг роботи дуже немаленький, складний, невідомий для нас, просто невідомий, тому що одне діло лікувати, діагнози там виставляти, інше діло робити експертизу повсякденної життєдіяльності організму і правильно визначитися, що ж людина може, чи вона повернеться в соціум, чи повернеться на свою роботу, чи ні, <clears throat> яким чином реабілітуватися, бо тепер же ще ж функція можна продовжити тимчасову непрацездатність, а не відразу переходити там в інвалідність чи ще щось. Тобто дуже багато нових завдань, якими ми ніколи не займалися. У нас працює майже 130 лікарів, от ніхто не мав цього досвіду. Почали готуватись раніше, були відповідні накази управління, було накази міністерства, була постанова уряду, відома як 1338, і тільки дійсно 30 грудня президент підписав закон, який є самий головний. А з початку року нам уже треба працювати. Тому ми, поки перевірялися МСЕК, Ми брали в них документи, сканували, цифрували, вводили в систему електронну. Майже 400 таких справ ще з минулого року введені. І в нас ці справи першочергові, тому що люди деякі чекали з жовтня, листопад, життя проходить, хвороба проходить, що робити далі, бо це ж тут же й матеріальна складова, не просто ж намалювали якусь групу інвалідності і на тобі. Ні, за цим стоїть і пенсійне забезпечення, і умови нової роботи, ну і так далі. Тому ми готувалися, ми цю роботу робили, у нас працювало 9 осіб, включно вихідні дні, свята і все інше, щоб ми встигли, встигли вчасно зробити. Уже є нові справи, які ми отримуємо уже цього року. Дві справи геть з інших областей надійшли, що дозволяє закон відправляти туди, куди має намір і бажання лікуючий лікар разом з пацієнтом, або там, де, як кажуть, де є вільні місця. Вільних місць у нас немає, тому що великий об'єм роботи ще минулого року, тим не менше, що пересилають. Ми працюємо за двома напрямками – онкологія та гематологія. Так визначив уряд. Я б їх об'єднав би в один. Там дуже багато є спільного, ну, але вирішили два, то два. Працює 4 команди. Всього 18 лікарів, які є тепер в реєстрі державному вже, що вони оцінювачі. Ми їх будемо збільшувати, і буде ротація, буде зміна, тому що дуже багато часу віднімає ця робота, а це лікарі клінічної практики. Вони не можуть покинути своїх хворих надовго, на когось перекласти і займатися тільки цим. От вони зараз на такому своєрідному шпагаті, особливо в день роботи групи експертної, тому що є свої хворі в стаціонарі, ними треба займатися, але людина зайнята експертизою. От сьогодні, наприклад, у нас працює гематологічна команда. 11 справ. Ну, приблизно 30 хвилин йде на справу. Проблема, про яку знає вся Україна, я тут не видаю державну таємницю, електронна система зависає частіше і довше, ніж нам хотілося. І час іде, не всі ж хворі можуть там в очікуванні бути і так далі. І нам би хотілося, щоб вона більш досконало працювала. Я згадую, що так ми починали працювати з НСЗУ по кодуванню наших послуг. Теж по ночам сиділи лікарі, коли система запрацює, і вони вводили дані ті, що вони вдень на роботі робили.
Півроку точно були ці проблеми. Так само так звана база даних, датафарма, така по оберту всіх медикаментів, там, предметів догляду за хворими і так далі, так само висіло, не можна було ввести, щоб це було дійсно прозоро, зрозуміло, всім, кого цікавить, зайшли, побачили там і ліки, і що на складах, і так далі, і так далі. Тому я дуже розраховую, що і ця система зрушить з місця, тому що відразу навалилось оцінювальних команд набагато більше, приблизно в 4 рази більше, ніж працювали у МСЕКах. Їх стало більше, користувачів стало більше. Це нервує трохи, тому що остання наша комісія онкологічна, наприклад, до 7 вечора сиділа, тільки з документами, а ще є свої хворі, які теж потребують уваги. Ну і в нас багато молодих лікарів, яких малі діти вдома і так далі. І в нас це є питання. Ну, тим не менше, робота йде. Одного пацієнта з 54 уже оцінених в цьому році по новій програмі. Одного пацієнта ми повернули на повне дообстеження. Це будемо робити за наш рахунок на нашій базі. Так передбачає закон, постанова Кабміну. Але не більше одного разу. Тому що ми на це витрачаємо кошти. Він не може дуже довго в черзі чекати, нам треба сунути чергу на різні процедури діагностичні. І це так один пацієнт. Близько десятка справ ми повернули назад тим, хто до нас направляв, тому що там або некомплект, або некоректні деякі речі, або якісь є протиріччя там. Ми це описуємо окремим листом, електронним, поштовим, відправляємо назад. Звідки прийшло, туди пішло. На пацієнтах це, ну, може позначитись те, що довше буде розглядатися, але ми ж їх повідомляємо, чиї справи розглядаються, графік, день. Буквально на днях там біля наших дверей будуть QR-коди, де пацієнти зможуть взагалі зайти туди, все побачити, прочитати. Відповідно до закону ми маємо по закінченню роботи пацієнту обов'язково надіслати в зручній для нього формі результат, хоч на поштове відділення, хоч на сільську раду, якщо немає вулиці, хати чи кого там, хоч на електронну пошту, хоч в будь-якому вигляді, як пацієнту краще. І це вибір за ним. І маємо тим, хто до нас направив, скерував. Результат так само відправити. У нас ще є питання, уже два випадки були. Це пацієнти, які, наприклад, свідомо з першого дня хвороби Вибирають, ну, якийсь там науковий інститут Академії меднаук України. Це їхнє повне право. Ми туди не втручаємось. Їх небагато, але вони є такі пацієнти. А потім вони приїздять і кажуть, давайте я вас на облік стану, бо мені треба МСЕК по-новому оформити. А закон передбачає, що оформляє, подає лікуючий лікар. Лікуючих лікарів у нас немає. Ну, тому що пацієнт у нас не лікується і нічого. Ми беремо на облік так званий електронний канцер-реєстр, яким керує у нас лікар-статистик. Статистик не може бути лікуючим лікарем за визначенням. Сімейний лікар каже, я в цьому нічого не розумію, ви там десь між собою розбираєтесь. Але двоє пацієнтів, які в нас вже були з Києва, ну вони черкаські наші, але з Києва, кажуть, що в інститутах кажуть, це не наша робота, їдьте до себе в Черкаси, хай вам там все роблять. Ну, вони лікуючі лікарі. Закон не написав виключення для інститутів Академії наук. Ну, вони ще, думаю, ментально не готові до цього, да, і вони продовжують, що ну, там їдьте, там вдома хай з вами розбираються. Ну, такого не буде, тому що ми, ну, так би мовити, заперечуємо. Ми не можемо всліпу теж це робити, тільки тому, що ми не столиця, а ми обласний центр. І оцей момент ще не врегульований. Я дуже розраховую, що наше міністерство його скоро врегулює. І всі лікуючі лікарі будуть однакові, в однакових правах і обов'язках перед пацієнтом, перед оцінювальною комісією. Отак ми працюємо. Прошу звернути увагу на текст закону, який підписаний президентом, прийнятий Верховною Радою. Там ближче до закінчення тексту чітко написано: Кабінету міністрів України до 1 липня 2025 року відпрацювати новий законопроект, внести в Верховну Раду, і там коментар є, який зменшить роль лікарень в цьому. І тоді він війде в дію з 1 липня 2026 року. Тобто в нас попереду 1,5 роки роботи, і ми дуже розраховуємо, що будуть внесені оці правки або новий законопроект, де роль цього лікуючого лікаря не буде, ну, така велика, тому що вона відволікає від практичної роботи лікування хворих. Особливо мене непокоять хірургічні спеціальності, поки що ми кожний день вибираємо команду самі із 18 лікарів. Але незабаром нам обіцяють, що буде робити електронна система. Ми нічого не зможемо зробити. І кажуть, вона вам напередодні дасть прізвище. А в людини завтра, лікаря-оцінювача, наприклад, 3 операції великих. І хворі про це знають, їх вже готують, і вони на цього лікаря орієнтовані. А система нам викине, що він завтра буде оцінювачем працювати.
І що робити? Йти хворим казати як? Може, ми когось замінимо, там, перемінимо. Це дуже таке тонке питання, де не можна порушити ні прав пацієнта, ні права лікаря на практику, бо це його основна робота, ну і так далі. І останнє, що хочу сказати, слава Богу, бо в листопаді, грудні ми не могли отримати відповідь, уже зараз маємо відповідь, що буде окремий пакет з Національною службою здоров'я України. Бо спочатку ми так розуміли, що це буде волонтерство. Просто йдемо, бо так треба. Да. Що це буде окремий пакет, що вже є тариф 92 тисячі на місяць, але якщо багато комісій, не більше 333 тисячі на місяць. Багато це чи мало, залежить від того, скільки справ, скільки людина працювала, скільки додаткових годин витратила і як витратила, з якою користю і так далі. Але нам це сказано. Поки що ми нічого ще не маємо цього підписаного в документах. Я дуже розраховую, що це буде рахуватися з 1 січня. Навіть якщо ми в березні підпишемо, то це буде з 1 січня. Щоб ці лікарі, яких ми заохочуємо різними мотиваційними речами працювати, щоб вони знали, що все-таки ця робота має оплачуватись, ну так, як і все має оплачуватись взагалі. Ну і ще моніторингові групи будуть працювати, які нас будуть перевіряти. Нам навіть це цікаво, може вони нам щось підкажуть, я ж не думаю, що це якісь каральні органи будуть. Це люди, які мають певний досвід і мають, ну, зненацька, чи як там нас перевіряти в цій роботі, і що вони нам підкажуть і дозволять правильно її організувати, тому що ми це робимо вперше. Ну, так держава вирішила не поступово реформувати, а радикально по причині там отих всім відомих історій, да, що припинити і почати з нуля. Ну, отак виходить. З нуля не виходить, бо хворі хворіють, їм стає краще, їм стає гірше. Хтось не хоче навіть чути про інвалідизацію, хочуть повністю себе відновити і реабілітувати в житті будь-якому побутовому, там, трудовому, там, не знаю, в якому завгодно, фізичному, психічному. Да. А хтось от дуже налаштований саме на подібні речі, що дайте мені там захисні ці папірці, заключення, які мені допоможуть в моєму житті. І, ну, ми маємо враховувати їхню думку і будемо обов'язково враховувати. Дякую дуже.
Думаю, що треба сказати ще про те, що є терміни, коли лікарні, де працює експертна команда, там є адміністратор обов'язково, він отримує цю справу від лікуючого лікаря. У нього є термін 5 днів, він має повідомити, да, поставити в чергу цю справу і сформувати вже експертну команду і повідомити обов'язково пацієнта, на який день буде призначено розгляд цієї справи. Справи можуть розглядатися як заочно, так і очно, тобто і без присутності пацієнта розглядається справа. І на це після цих 5 днів, коли призначено справу, на розгляд справи є 30 днів. Тому якщо є встановлені рамки, це теж лімітує, це теж обмеження такі, ну і хочу сказати, що це теж буде зараз проблематично, тому що в нас є 3000 нерозглянутих справ, які передані на заклади. Це наші, скажімо так, борги, а нові справи теж поступають. Тому, мабуть, треба звернутися зараз до жителів всієї області, де є ці справи. І це ж не тільки це і травматологічні, це і онкологічні, це всі профілі. Тому хочу сказати, що всі справи, ну, абсолютно жодна справа ніде не загубилася, просто в терміні часу це подовжить трошки. Тому треба очікувати, будуть повідомлення, це може бути і в телефонному режимі, це може бути через лікуючого лікаря. Всі будуть обов'язково розглянуті, викликані пацієнти, тому треба трошки нам потерпіти і, мабуть, всім разом створити, зробити цю реформу, і щоб це було спокійно, нормально, мінімізувати ці скарги, тоді напруження, і буде, ну, я думаю, всі спрацюють, і лікарі, і пацієнти, щоб всі отримали те, що мають отримати.